За останніми даними, у 2023 році українці щодня програвали в онлайн-казино близько 400 мільйонів гривень на рік.
То щодня чи.
Щодня 400 мільйонів гривень щодня, це є 12, так, це є понад
Щодня?
Щодня?
12 мільярдів гривень на місяць.
Йоханий
Та ну, та ну.
Так.
Ти що?
Так.
Отак промова про такі суми.
Так. Дуже багато якраз власників казино, це все корні йдуть у російську підарасію.
Ну, все, що звітом треба
Так, ну дивись.
І насправді ще, окрім того всього, дуже важливим є то, наскільки це є все легко доступно і як його дохуя.
закривати.
Воно рекламується всюди.
Всі люди багато в цьому сидять, також і неповнолітні. Суть в тому, що насправді грошей в казінохах просто йобом.
Угу.
Усі, хто там, ну, сидять тут на сцені, та і багато людей, за якими просто ви слідкуєте, ну, кожному приходили десятки пропозицій рекламувати казино. І повірте мені, вони пропонують неймовірно, просто шалені цифри грошей.
600 гривень.
Я точно не пам'ятаю цифри, але я прочитав, що українці в казино за скількись там днів потратили більше грошей, ніж всі благодійні фонди і всі банки, які були на Монобанку, зібрали за весь рік.
Ще я чув такий факт, не знаю, ну, типу, що люди, які програють і мають великі борги, вони не знають, як з цими боргами справитись, і вони часто залежать, і вони часто приймають пропозиції з Росії умовно наводити в Україні на якісь будівлі за якісь суми,
Це є залежність, це
Як в них, так і в нас, да, однакова система.
щоб віддавати борги.
Та.
Тому це дуже далеко і дуже небезпечно.